29 травня 2012 року в Міжнародному центрі перспективних досліджень за участі представників КМДА та обслуговуючих організацій, преси і представників громадськості відбувся круглий стіл на тему «Завжди гаряча вода в домі. Це реально?» Круглий стіл був ініційований громадською ініціативою ЖКГ «Жити в Києві гарно», підтриманий та організований клубом «Коло». В рамках круглого столу було розглянуто питання основних причин відключення гарячої води в місті Києві та можливі варіанти їх вирішення.
Проблема горячего водоснабжения, да, и особенно в Киеве, и вообще по Украине в целом, решить ее вот такими косметическими изменениями в принципе невозможно. Для того, чтобы ее решить, нужно вносить изменения в законодательство, причем достаточно серьезные. Терминология. У нас есть товар тепловая энергия, у нас нет товара вода, ни холодная, ни горячая вода. И в этой связи, вообще, когда мы говорим, будет ли горячая вода, то что такое горячая вода, да, или горячее водоснабжение, у нас нет вообще термина горячее водоснабжение в законодательстве.
За словами представника КМДА, вагомою причиною, чому гаряча вода в будинках є не завжди гарячою, є порушення умов її постійної циркуляції та підігріву в будинку.
Я в Києві декілька разів задавав питання там і письмово, і все, хто встановив тариф на гарячу воду. Відповідно до законодавства, це право або виробника, або виконавця здійснювати розрахунки на тариф на послуги, подавати на затвердження в установленому порядку там, чи до комісії, чи до органів самоврядування, як же буде визначено законодавчо. На сьогоднішній день тариф на гарячу воду існує. З чого він складається? Не можна пред'явити претензії ні водоканалу, ні Київенерго, ні ЖЕКу, жодному там чи іншому виконавцю, тому що він звідки з'явився і ніхто не знає звідки.
Модератором та учасниками круглого столу були зроблені такі висновки стосовно сфери ЖКГ. Відсутність чіткого законодавства, відсутність чіткого розуміння між владою і постачальниками послуг стосовно того, хто за що конкретно відповідає. Не можна затягувати з питанням модернізації системи ЖКГ, тому що чим довше будемо відтягувати, тим дорожче вона обійдеться. За 20 років не було жодної стратегії розвитку галузі, від якої не відходили. Вони весь час змінюються, що призводить до непорозуміння з боку споживачів і непідтримки реформ. І найголовніше, потрібно і далі продовжувати задавати складні запитання експертам та урядовцям і разом шукати механізми вирішення проблеми.